Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Продовжує ефір на телеканалі «Сфера». Звати мене Катерина Ярова. Вітаю вас. Обласна поліція зібрала вдосталь доказів, щоб оголосити підозру у вчиненні кримінального злочину депутату міської ради, бізнесмену Олександру Бабату. Посадовець фігурує у справі загадкової загибелі будівельника на території Рівненської новобудови. Тіло Андрія Артвінського знайшли лише через тиждень, як історія про зникнення людини набрала розголосу. Правоохоронці розповіли, що мертвого будівельника вивезли до лісу із метою приховати сліди злочину. Як просувається розслідування, далі в сюжеті. Трохи більше як місяць тому під завалами снігу та листя у лісі за кілька кілометрів від Рівного знайшли тіло чоловіка. Воно належить Андрію Артвінському. Йому було 35. Працював будівельником на вулиці Київська. Одного разу додому з роботи він не повернувся. І уже наступного дня після зникнення до матері приїхало начальство з роботи сина, прораб і забудовник. Почали переконувати жінку, що розголошувати цю історію не варто.
Перший день вони приїхали. Це була субота. Він мені просив мене пробачення, щоб я їм простила. А я їм сказала, що дайте мені тіло, тоді буду бачити. Кажу, я ж не бачу сина, нічого не бачу. Ми предлагаємо вам 50 тисяч, і поможемо все, геть усе владнаємо з похороном, геть усе. І дитині поможемо, тільки нам простіть. Я кажу, я можу простити вам, тільки я дитину не бачу. Привезіть мені дитя, я побачу дитину. Кажу, мій синок вже його не вернете. Вже таке, хай вже Бог вам суддя.
Це мати розповідала про візит Олександра Бабата, депутата Рівненської міської ради. Андрій Артвінський загинув там, впав у шахту ліфта, отримав від цього смертельні травми. Це офіційно підтвердили результати експертизи. Але смерть працівника, вочевидь, хотіли приховати, тож вивезли тіло подалі від Рівного, до лісу. Поліція розпочала розслідування гибелі будівельника і майже за півтора місяці слідчих дій правоохоронці повідомили, фігуранту справи буде оголошена підозра. І дуже скоро, адже вже є вдосталь доказів, що саме депутат Бабат причетний до приховування злочину.
На сьогоднішній день ми вийшли вже на етап, на якому можна говорити, що ми готові оголосити про підозру у цьому злочині.
Кому?
Бабату за фактом укриття тяжкого злочину.
Розголосу трагічної і водночас таємничої історії на будівництві посприяли журналісти і громадські активісти. Першою серед них була Інна Білецька. Невдовзі після виходу сюжету в ефір кореспонденту «Інтеру» почали надходити дивні повідомлення. Вона написала заяву в поліцію. Справа зараз розслідується за статтею 171. Це погрози і переслідування журналіста.
Те, що писав Олександр Бабат, є безперечно тиском на мене як на журналіста і спробою Примусити мене припинити вести журналістське розслідування цієї справи, яка його стосується. Тиск на мене продовжується і далі в соціальних мережах. Ті люди, які вважають себе прихильниками, захисниками Олександра Бабата, поширюють настільки неправдиву, відверту брехню, яка, звичайно, призводить до серйозних моїх моральних страждань. Я стійкіша, набагато стійкіша, ніж, на жаль, мої батьки і мій син, які через це дуже сильно переживають.
На предмет коректності і етичності дій депутата відреагували представники медіаспілок, активісти написали заяву в поліцію, прокуратуру та звернулися до міського голови.
Депутат чинить тиск на журналістів Дмитра Бондара і Інну Білецьку. Тим самим він порушує низку законів України, він порушує в тому числі регламентні документи міської ради. Він є депутатом міської ради і є публічною особою. Це порушує норми демократії, це порушує принципи свободи слова.
Поскаржитися меру на тиск прийшла інша сторона скандальної справи, щоправда, не особисто фігурант кримінального провадження депутат Бабат, а його підтримка – сотня жінок і чоловіків з плакатами і транспарантами.
Ми прийшли сюди для того, щоб закликати наших журналістів перестати чинити тиск на слідство, дати можливість усьому розібратися, що стосується звинувачення Олександра Володимировича Бабата стосовно начебто його причетності до вбивства. Ми хочемо, щоб журналісти нарешті дали спокій Олександру Володимировичу, щоб слідство могло провести об'єктивне розслідування.
Тільки в поліції такі заяви жінок із плакатами спростовують.
Ніякого тиску на слідчого не чиниться.
Стаття, за якою планують оголосити підозру депутату Бабату, це приховування злочину. Бізнесмен на контакти з журналістами не йде. Сьогодні знову не вдалося з ним зв'язатися. На півночі області людину по звірському скалічили через 200 гривень. Хоча злочинці розраховували на значно більшу суму, кажуть в поліції. Розбійний напад стався у селі Довговоля, це Володимирецький район. Негідників правоохоронці знайшли. Більшість із них уже під вартою. Злочинці підібралися до будинку жителя села Довговоля пізно ввечері, що було темно. Господар, нічого не підозрюючи, відчинив двері. Як тільки почув стукіт, його зустріли троє осіб в масках і з порогу почали бити.
Нанесли ножем декілька колото-різаних ран, а саме стегна, плеча, живота. Деякі з них були проникаючими, побили його, завдали тілесні ушкодження, забрали грошові кошти та зникли з місця події.
Потерпілому чоловіку 59 років. Під час сутички з нападниками йому вдалося зняти маски злочинців. Він запам'ятав їх обличчя. Через кілька днів після скоєння розбою поліція знайшла їх.
Основний злочинець <clears throat> буквально на початку грудня 2016 року звільнився з місць позбавлення волі. Також відбував покарання за скоєння розбійного нападу з проникненням і завдання тілесних ушкоджень потерпілим.
Інші нападники з Варашу та Волинської області, цим особам 24 та 28 років.
Двоє зі злочинців затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
І <clears throat> буде вирішуватись питання про обрання міри запобіжного заходу арешту.
У поліції впевнені, що злочинці розраховували на більшу суму, але знайшли у жертви вдома тільки 200 гривень, але й ті забрали. За зухвалий розбійний напад усім трьом загрожує від 7 до 12 років. Потерпілий із численними ножовими травмами нині в лікарні. Медики кажуть, загрози для життя уже немає. Трагедія на Радивилівщині. У пожежі загинув чоловік, його мати в лікарні. Горіти почало серед ночі у селі Ситне. Сусіди ще до приїзду вогнеборців хотіли врятувати людей, винесли потерпілих на вулицю. Чоловік вже був мертвий. Через надзвичайну подію вигорів фактично увесь будинок.
На момент прибуття рятувальників до місця виклику покриття та перекриття шлакоблочного житлового будинку було повністю охоплено вогнем, що свідчило про занадто пізнє виявлення пожежі. На гасіння з різних сторін бійці ДСНС подали два водяних стволи. О 3:05 пожежу вдалося локалізувати, а вже о 7:40 ранку повністю ліквідувати. Вогнем було знищено 60 метрів квадратних покриття та 40 метрів квадратних перекриття.
Старенька бабуся провалилася у каналізаційний септик. Нещасний випадок стався в Радивилові. Бідолашна жінка просиділа у відхідній ямі мінусової температури з добру годину. Рятувальники, які приїхали за викликом, переживали, чи виживе взагалі вона. Із переповненого септика виглядала лише частина голови жінки. Бійці служби за допомогою пожежної драбини спустилися донизу, взяли бабцю під руки, дістали її на поверхню. Старенька ледь дихала і сказала, що дуже змерзла. Рятувальники негайно перенесли врятовану до теплого приміщення та викликали швидку медичну допомогу.
Рятувальники негайно перенесли врятовану до теплого приміщення та викликали бригаду швидкої медичної допомоги. Лікарі, оглянувши жінку, не виявили у неї жодних травмувань чи ознак переохолодження. Загалом вдалося з'ясувати, що жінка, пораючись у власному господарстві, ненароком наступила на каналізаційний септик, що був накритий шифером, який під вагою тіла зламався.
Вам дякую за увагу. Більше інформації на сайті. Також слідкуйте за роботою наших журналістів у соцмережах. Зичу вам мудрих рішень та надійних людей поряд. Бувайте!
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.